Заклад дошкільної освіти номер дев'ять «Кобзарик». В минулому навчальному році його відвідували чотириста дванадцять дітей. На таку ж кількість вихованців очікують і у вересні. У садочку одинадцять груп, а колектив закладу згідно із штатним розписом має налічувати сімдесят два працівники.
шістдесят вісім людей працювало, ми так закрили навчальний рік, але маємо вакансії, тобто нам на роботу потрібен вихователь, помічник вихователя, асистент вихователя, прибиральник службових приміщень та каштелян. Є плинність кадрів, звільняються молоді спеціалісти.
Така ж ситуація і в інших садочках. Їх у громаді п'ятдесят вісім, загальна кількість вакансій у дошкіллі станом на сьогодні сягає півсотні. Основна причина, чому люди не йдуть працювати або звільняються – низька заробітна плата.
Багато хто з них отримує просто мінімальну заробітну плату. Відповідальність велика. Держава має прийняти рішення про підняття тарифних ставок, а вони цього не роблять, на жаль.
Молодий спеціаліст зі стажем роботи до трьох років, котрий не має кваліфікаційної категорії і працює у дитячому садочку, у місяць отримує на руки шість тисяч дев'ятсот тридцять гривень. Педагог із вищою категорією та двадцятирічним стажем має десять з половиною тисяч.
Катастрофічний рівень зарплати, особливо якщо врахувати помічників вихователя, які працюють півдня, двадцять п'ять-тридцять дітей, тривога, кожна тривога цих дітей треба одягнути, шнурки зав'язати, заспокоїти, завести в укриття, там з ними погратись, вийти назад, ще при цьому відповісти там на десять-п'ятнадцять дзвінків мами, тата, які переживають. Величезне навантаження і величезну роботу ці люди роблять.
Із січня цього року за несприятливі умови праці держава почала доплачувати освітянам, але тільки тим, котрі працюють у школах.
Наша міська рада також прийняла рішення про встановлення такої доплати за несприятливі умови праці, ну, тим е, категоріям, які не попали під державне фінансування. Це якщо ми говоримо про заклади дошкільної освіти, це педагогічні та непедагогічні працівники, також закладів профтехосвіти, позашкілля, працівники інклюзивно-ресурсних центрів, логопедичних пунктів.
На сесії міської ради двадцять сьомого червня депутати виділили тридцять мільйонів гривень на те, аби профінансувати ці доплати. Суми коливатимуться у залежності від посад. Мінімум тисяча триста гривень, максимум дві тисячі шістсот.
Чи буде збільшення там вже на двадцять шостий рік, ну будемо бачити динаміку. Але, як на мене, плюс дві тисячі шістсот щомісяця, з врахуванням, до речі, того, що ми залишаємо і виплачуємо далі тридцять відсотків надбавки за престижність. Ми не знаємо і не бачили, чи інші міста це роблять. Не, ну, такої інформації немає. п'ять, десять, п'ятнадцять. І ми залишаємо обов'язково до Дня працівника освіти, це перша неділя жовтня, виплату сто відсотків, оце одноразова виплата надбавки за сумлінну працю. Тобто і в такий спосіб ми теж намагаємося, намагаємося наших освітян підтримувати.
Сподіваємось, що таке заохочення молодих спеціалістів позитивно вплине на їхню роботу, на бажання працювати та А також на працівників, які довгий час у цій сфері працюють. Але питання заробітної плати – це державне питання, його потрібно розглядати на державному рівні і переглядати тарифні сітки педагогічних працівників.
Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.